Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами нашу Україну покиньмо сиротами, а я тут загину.
До Тараса поспішаємо завжди, щоб здолати всі життя тривоги.
До Тараса, найпростішого з людей.
До Тараса, найбагатшого духовно.
Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Слухайте, слухайте слово, правдиве слово Кобзаря.
Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
День та ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Шевченко не тільки де ми будемо його почитувати віршем, піснею, а ту філософію, ту ідеологію.
Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була ж колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було ж колись панували.
Наша слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чи є правда, чи є кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
І оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Навчайтеся путями добрими ходить Святого Господа любить.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Радуйтесь, богодухи, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довго терпеливих.
Його надії нашими хай стануть, його поезії віллються в нашу кров, і злоба, і ненависть, неначе лід розтануть, і ручаями задзвенить любов.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря й подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Народе мій, великий, український, ти пути зняв з козацького коня. Вже з волею і хліб святий, і сільця. Тож зміцнюй, захищай її щодня.
Козацький роде, славний, а не ниций, не упади в тенета ложних збав.
Безсмертне слово рідного народу, вогонь, опалений Тарасом, у нашім серці не погас. Він кличе нас, він будить нас.
Супроводять мене скрізь Шевченкові очі, що палають, як цвіт, під високим чолом.
Щоб доленька щасливою була, і на світі стало менше зла. Тут сила у народу незнищена, а правда, воля й віра то священне.
Розстріляний Шевченко з Бородянки зібрав у рану весь український рід.
Ми, Вкраїно, поборем з тобою всяку нечисть і в крихтах землі.
Не здавайся, Вкраїно розп'ята, відповів твердим словом Тарас. За синів нехай молиться мати, воскресінням вже дихає час.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, твоя Україно.
Ти був і є їй вірним сином, дай небайдужим бути й нам.
Ми кожен день звертаємось до нього. У ноги ворогу це не про нас. Не вчив Шевченко бути нас рабами. Ми будем сильні, як і був Тарас, бо він у душах і у слові з нами.
І з цим вогнем виходьте із руїни.
І стане вам певніше на душі.
Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові.
Візьміть його вогню, хоч трішечки візьміть, і вас вже не поставлять на коліна. Народ вже не поставлять на коліна.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Молодці, дякую. Дякую.